Добрий день, Павло. Що там я чув, що чотирнадцятого жовтня вас е, теж заарештували серед тих е,
Так, це сталося на Майдані Незалежності прямо на платформі. Міліція без будь-яких е, пред'явлень, посвідчень, документів е, вирішила, тобто причепилися до мого знайомого, е, до мого товариша побратима козака.
в формі?
Коли я почав знімати, мене міліціонери в цивільному, без будь-яких пред'явлень, будь-яких звинувачень або чогось іншого, заломили мені руки.
Вони в формі були?
Ці люди були цивільні, але поруч стояли. Борис звернувся до них. Стояло п'ять чи шість міліціонерів в формі стояли на платформі. Він звернувся про захист, що цивільні люди починають йому крутити руки.
Спостерігали, да? Невідомі особи.
Так, невідомі особі без пред'явлення будь-яких документів. Після того, коли я, а це мій знайомий, коли я побачив то, я почав знімати то на відео, бо я є кореспондентом газети «Козацький край» міста Черкаси. Почав знімати, мені заломили руки, люди в цивільному, я навіть їх не бачив, тому що вони ззаді стояли. Заломили руки, я кажу, я кореспондент, виконую свої обов'язки. Кажуть, приїдемо туди, будеш ти кореспондентом, будеш, там ми з'ясуємо, хто ти є. Біля центрального входу головпоштамта мене запакували. Я навіть не бачив, чи то міліцейський, чи ні, ну біля околя. І повезли мене в Шевченківський райвідділ. Як же вона вулиця? Овруцька, по-моєму. Там теж без пред'явлення будь нічого почали мені допит. Но справа в тому, я я...
На Прорізній, мабуть, ні?
Ні,
Ні?
на Овруцьку завезли, аж до кабельного там поруч, з обласної, по-моєму.
Ага.
Мене аж туди завезли. Ну там нова будова така чотириповерхова, по-моєму.
Не на Герцена, ні?
Ні. І, значить, починають мені, що, чого, куди, за що попав, там туди-сюди. Я кажу, я хочу знати, за що я сюди попав. Я кореспондент. Я проводив відеозйомку, я виконував свої обов'язки. Коли люди в цивільному почали крутити руки, і коли він звернувся про захист до міліціянтів. Але ніякої реакції. Після того мені там щось писав. Мало того, каже, давай підписуй бумаги. Я кажу, я підписувати бумаги не можу, тому що я без окулярів. Звідки я знаю, що ти там понаписав. Тобто я підпису не... Він... Я йому розказав, що мене за що пов'язав. Все на все. Але я того документу не підписав. І по-друге, потім приходить ще один, мабуть, вищестоячий. Що, до чого, як. Я кажу, он твій написав, будь ласка. Ото й бери і читай. А чого ти не хочеш підписувати? Я кажу, бо немає з собою окулярів, я не знаю, що там написано. Потім приходить ще один.
Красень. І каже, давайте пальці катати. Я кажу, на якій підставі? З чого? Кажу, ти мені можеш відкатати пальці тільки в тому випадку, коли ти мені руки одріжеш. От тоді будеш катати. І так я просидів. По-перше, я звернувся. Коли мене привезли, я звернувся, дайте можливість зробити телефонний дзвінок, визвіть адвоката, але був ноль результат.
Так, а, а ваш товариш, як його прізвище, ім'я?
Борис Олійник, він до сих пор сидить.
Е, А що є- в чому його звинувачують?
Ну, підстави такі, знаєте, ну, скоріш за все, це політичне замовлення. Тому що він приймав участь у заходах. Ну, масові заходи були біля Верховної Ради.
На День Покрови, да?
Так, так, так. Ну, з самого ранку що було. І там йому пришили справу, що він там наніс міліції там якісь тілесні ушкодження. А коли ми були на суді, і коли його суддя, тобто е, припинити термін отримання під вартою, я написав на те поруку, що я його беру я на поруку. Мене навіть в суді ніхто не вислуховував. Хоча й була заява і все інше. Але коли перемовини були з приводу судді і е, Бориса, це через Wi-Fi проводилось, його навіть не привозили.
А, це через Wi-Fi, да?
Хитра штука, да?
Да.
Провозили через Wi-Fi, він казав, да, мені якісь привели, каже, постраждалих, але вони, каже, я жодного не впізнав, тому що вони були в балаклавах. Отаким чином <laughs> правосуддя відбувається. Розумієте? Отакі порушення були. Але я хотів би знати, яким чином.
На суді були в балаклавах?
Ні, не на суді. Коли йому приводили як постраждалих чи свідків, розумієш, просто підставні особи якісь, може ті самі міліціянти.
А, тоді. Ага.
І вони давали свідчення, що це він там п'яте-десяте. Але тілесних ушкоджень як таких він не міг нанести. Причому тут, я не знаю. Так що такі справи.
Ну, е, звернемося в комітет визволення політв'язнів. Е, Може, ну, хоча б я цю інформацію передам, там далі буде видно, що робити.
Ну добре, тоді я звернуся, а може там телефон є, да я під'їхав би завтра.
Ну, так. Е, е, ем, ну, до Тетяни Близнюк.
До кого там можна? Ну, то, то вже не пиши ж нею.
Угу. Так.